Вітаю вас на 11-му випуску ігрових новин на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона Дмитро. І я знову зібрав найцікавішу інформацію, яка варта нашої з вами уваги за минулий тиждень. Цей тиждень не був багатий на сенсації, але розповісти є що. Ну, наприклад, фанати почали перекладати популярний екшен на українську мову. Дізнайтеся, чим завершився Xbox Developer Direct, розповім, чому геймери вкрай незадоволені новою Forspoken, дізнаєтеся, скільки коштує найдорожча гра в Steam і що не так зі Starfield та Redfall. Що сталося, чому Microsoft волає про допомогу. Розповім також про акції та знижки в ігрових магазинах. І ще багато чого цікавого в цьому випуску. Не перемикайтеся. Якщо вам подобаються мої відео, то ставте цьому ролику вподобайку, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступних цікавих відео. Обов'язково пишіть коментарі, мені буде страшенно цікаво з вами поспілкуватися. Такі нескладні дії будуть просувати канал алгоритмами Ютуба і його зможуть подивитися більше людей. А ми з вами разом таким чином будемо розвивати український контент на теренах майданчика.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Якщо ви цікавитесь хмарними сервісами і хочете купити підписку на хмарний сервіс Boosteroid, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке я залишив в першому закріпленому коментарі. Як і інформацію про благодійні фонди, якщо ви маєте бажання підтримати наших воїнів. Заздалегідь всім дякую. Почнемо, як завжди, з ріднесенького українського. Група фанатів працюють над українською локалізацією крутезного екшену на Дикому Заході Red Dead Redemption 2.
Це капець як важливо.
Гра дуже масштабна і роботи по перекладанню дуже багато, але люди, які працюють над проєктом, вирішили поділитися з гравцями своїми першими досягненнями. До завершення ще вкрай далеко, бо перекладено лише близько 1% гри.
Що ти став вилупився?
Це стосується інтерфейсу, меню паузи, підказок, назв деяких предметів, а також був повністю перекладений перший розділ сюжетної історії під назвою Колтер. Тому гравці можуть насолодитися солов'їною і пройти кілька початкових місій. Для тих, хто хоче спробувати переклад, посилання на встановлення залишу в дописі або в першому закріпленому коментарі до цього відео. Після повномасштабного вторгнення бомжів і мародерів до нашої країни, команда розробників з 4A Games, які є відповідальними за серію ігор Метро, вирішили повністю переосмислити історію наступної частини серії. За словами розробників, всі складні теми, які піднімаються в іграх, стали буденністю для українців.
Цитата. "Наступна гра Метро змінюється на краще. І не тільки через обставини, в яких ми опинилися. Ми ніколи не приховували, що серія Метро завжди несла в собі сильне політичне та антивоєнне послання. Ми завжди хотіли розважити вас і занурити в наш постапокаліптичний світ. Але ми також хотіли розповісти важливу історію. І війна в Україні змусила нас переосмислити, про яку історію має бути наступна Метро. Всі теми Метро – це конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії – тепер є частиною нашого повсякденного життя. Тому ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою". Кінець цитати. Творці також розповіли про складнощі розробки ігор в умовах війни, що більшість співробітників студії українці і живуть в рідній країні, не дивлячись на те, що офіс є ще й на Мальті. В київському офісі часто немає світла та води, а частина членів команди займаються волонтерством та доставкою харчів та медикаментів на передову для українських воїнів.
Муа.
Фахівці з 4A Games нагадали, що вони працюють над кількома проєктами, які будуть, цитата, "дорогі вашому і нашому серцю". Кінець цитати. 25 січня компанія Microsoft спільно з Bethesda провели трансляцію під назвою Xbox Developer Direct, де показали глядачам нові, а також вже анонсовані проєкти, які мають з'явитися в 2023 році. Показали геймплей вампірського шутера Redfall від творців зі студії Arkane, а розробники розповіли, що над відкритим світом гри працювали дизайнери, які працювали з Prey та створювали місто Dunwall у Dishonored. Також представили декілька нових кадрів, де було показано унікальні здібності, доступні гравцям. У Redfall буде однокористувацький і кооперативний багатокористувацький режими. Гравцям на вибір будуть доступні 4 головні герої, з яких можна буде обрати лише одного. А от у Steam опубліковано системні вимоги до Redfall, але не всі. Поки що є тільки мінімальні. Зараз ви маєте змогу дивитись їх на своїх екранах. Найбільша проблема – це 100 ГБ вільного місця на жорсткому диску і 16 ГБ оперативної пам'яті.
Ви що, дурні чи що?
В іншому вимоги більш-менш прийнятні. Головне, щоб з такими вимогами не прийшлось грати в 720p і 30 FPS. Також підтвердилась і інсайдерська інформація, що екшен з'явиться на консолях Xbox Series та ПК вже 2 травня 23-го і буде доступний для всіх підписників сервісу Xbox Game Pass в день релізу. На шоу показали дуже крутий трейлер майбутньої кільцевої ганялки Forza Motorsport. Розробники з Turn 10 Studios розповіли, що вони дуже прискіпливо робили свою роботу.
Of course!
Переробили всі поверхні для більш якісного відбиття променів, переробили повністю звук у грі, поділилися інформацією про те, що в грі буде суперсучасна реалістична графіка з повною підтримкою трасування променів та понад 500 автомобілів, які будуть мати унікальні системи забруднення та ушкодження.
Бляха, ну ти бачив це?
На жаль, дату релізу не повідомили. Показали новий трейлер екшн-стратегії Minecraft Legends, де гравцям можна досліджувати величезний динамічний світ, наповнений різноманітними ворогами, або боротися за виживання разом з друзями, захищаючи своє місто проти інших гравців. В грі буде український інтерфейс та субтитри, що не може не радувати. Гра з'явиться на Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4, PlayStation 5, Nintendo Switch та ПК 18 квітня 2023 року. На презентації також продемонстрували майбутнє DLC, яке отримає Elder Scrolls Online. Воно буде мати назву Necrom, де гравцям треба буде дослідити острів Телвані у Моровінді. Оновлення вийде 20 червня. Tango Gameworks оголосили про реліз незвичного бойовика Hi-Fi Rush, у якому треба виконувати удари та комбо в такт музиці.
You serious?
Гра вже доступна у Steam та Xbox Game Pass. Гравці, до речі, дуже тепло сприйняли проєкт, і він має досить багато позитивних відгуків. CD Projekt Red продовжують потрохи ділитися інформацією з фанатами про своє нове доповнення Phantom Liberty до Cyberpunk 2077. Нещодавно Марек Бухдол з відділу зі зв'язків з інвесторами розповів, що це має бути одна з наймасштабніших і найамбітніших розширень за всю історію CDPR.
Оце так поворот.
Правда, це стосувалося саме бюджету гри, а не масштабу, про який ми з вами подумали. Але яку саме суму було витрачено, він не повідомив. Цитата: "Ми сподіваємось, що нові пригоди та персонажі залучать тих, хто вже знайомий з Кіберпанк, а також заохотять багатьох нових гравців почати розважатися в Night City". Кінець цитати. Доповнення має стати значно більшим за Blood and Wine для Відьмака 3, а воно пропонувало гравцям понад 40 годин нового контенту. Також, за словами Марека, виробництво йде за планом і команда розробників відчуває себе комфортно, вони нікуди не поспішають і саме тому немає потреби щось переробляти. Німецька студія Mimimi Games, відома своїми тактичними проєктами Shadow Tactics Blade of the Shogun та Desperados 3, анонсувала нову гру в схожому стилі – стелс-стратегію Shadow Gambit The Cursed Crown, події якої відбуваються в альтернативному всесвіті за часів розквіту піратства, магії та темних інквізиторів. Гравці мають зібрати власну команду проклятих піратів на кораблі Примарі, вирушити в подорож за чорними перлинами і воскресити легендарну команду, аби провернути епічне пограбування, яке дозволить отримати секретний артефакт, який допоможе в свою чергу в боротьбі з інквізицією. Гра буде являти собою величезну пісочницю з великою варіативністю сюжету та достатнім простором для експериментів. Гра має вийти в 2023 році.
Після презентації The Game Awards розробники з From Software нічого не казали про свою нову гру Armored Core 6 Fire of Rubicon. І от нещодавно на офіційному каналі в Ютубі з'явилась запланована трансляція на 3 лютого, де глядачам обіцяють показати годинну презентацію. Що на ній буде достоменно невідомо, але на шоу буде присутній продюсер серії Ясунорі Огура, який має поділитися важливою і цікавою інформацією. Гра має вийти в 2023 році на Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4, PlayStation 5 та ПК. 24 січня відбувся реліз супер-пупер технологічної гри від Square Enix, ПК-версію якої не надали журналістам напередодні релізу, що навело деяких на них на думку про погану оптимізацію. Все, що я зараз кажу, це стосується Forspoken, який на Metacritic для PlayStation 5 отримав лише 68 балів, що не є дуже багато для такого пафосного проєкту. А от версія для ПК була вкрай негативно сприйнята геймерським суспільством, і основною причиною стали системні вимоги, які ставлять на коліна навіть RTX 4090.
Кляті збоченці.
А мінімальні розраховані на гру в 720p 30 FPS. Причому візуальні ефекти при грі на ультраналаштування графіки на RTX 4090, нагадую, виглядають значно гірше, ніж ті, що демонструвалися раніше в трейлерах. Неоптимізованим лайном гру назвали геймери.
Все.
Другою проблемою стала ціна. Вона вкрай завищена. Наприклад, в нашому регіоні в Steam вона коштує 2199 гривень за базову версію. І третьою проблемою, яку виявили гравці, це DRM захист Denuvo, який ще більше зменшує продуктивність і без цього вкрай погано оптимізованого проєкту. Коротше, Forspoken для Square Enix стала головним болем, і я маю надію, що найближчим часом їм вдасться виправити ці суттєві недоліки і довести продукт до нормального стану, бо все це мені нагадує легендарний Cyberpunk 2077. Можливо, треба було зачекати з релізом, аніж випускати в світ таке. Так от це отримало 2,5 бали з 10 на Metacritic від ком'юніті та 55% негативних відгуків в Steam.
Дідько!
Нічого цих любителів грошей не вчить, постійно кудись поспішають. На тлі чергового перенесення видавцем Ubisoft піратського екшену Skull and Bones в PlayStation Store почали скасовувати попередні замовлення та повертати гроші за вже зроблені. Що й не дивно, чесно кажучи. При цьому адміністрація PlayStation Store не дає жодних пояснень, чому так відбувається. Ймовірно, гра знову з'явиться в магазині лише після того, як Ubisoft нарешті визначиться, чи буде вона випускати гру і коли це відбудеться.
Раз ми вже заговорили з вами про французьку Ubisoft, то хочу зазначити, що керівництво продовжує додавати свої ігри в магазин Діда Габена Steam. Нещодавно додали Watch Dogs Legion, а тепер без всілякого пафосу і анонсів на полицях з'явився вкрай слизький шутер сумнівної якості Ghost Recon Breakpoint.
Боже, яке кончене!
До покупки будуть доступні 4 версії: Standard, Gold, Deluxe та Ultimate. Гра вийшла в 2019 році і, не дивлячись на всі її недоліки, має величезну кількість фанатів. В GTA Online нове оновлення, де гравцям пропонують розпочати свій бізнес, пов'язаний із таксі. Для цього потрібно купити компанію Warstock Cash and Carry або відвідати депо Downtown Cab. Разом з цим з'явилася можливість швидкого переміщення світом гри за допомогою таксі. Можна зателефонувати в Downtown Cab та обрати кінцевий пункт призначення для швидкого переміщення. Дійсно, це фантастично. Rockstar Games вже майже 10 років підтримує гру. Подібних прикладів можна перелічити буквально на пальцях однієї руки. Розробники встигають проводити роботу над новою GTA 6 і при цьому не забувати про гравців, які все ще грають в GTA Online. Розробники відверто провального супергеройського екшену Marvel's Avengers із Crystal Dynamics зізналися, що не змогли залучити до свого проєкту достатню кількість гравців. Офіційно оголошено, що з 30 вересня 2023 року підтримка гри завершується, але навіть після цього гравці зможуть пограти в одиночну кампанію та певні багатокористувацькі режими. Останнім великим оновленням гри буде патч 2.8, який з'явиться 31 березня. Голова Obsidian Entertainment Фергус Уркхарт розповів у своєму недавньому інтерв'ю, що вони хотіли створити гру за мотивами популярного мультсеріалу Рік і Морті. Як мала виглядати гра чи який в неї мав бути ігролад, він не розповів, але сказав, що проєкт відклали в довгу шухляду після того, як студію придбала Microsoft. Дивлячись на South Park The Stick of Truth, яку також створили спеціалісти з Obsidian, то гра про Ріка і Морті мала стати сатиричною пародією з художнім стилем самого мульта, щоб повністю відтворити атмосферу всесвіту. Також керівник студії зазначив, що хотів би почати роботу нового умовного Fallout 5,
Oh my.
бо Bethesda планує випустити своєю наступною гру The Elder Scrolls 6, тому гравці ще довго не побачать новий Fallout. А раз так склалося, що обидві студії належать Microsoft, він зі своєю командою міг би взятися за розробку нової гри. Цитата: "Я хотів би зробити ще один Fallout до того, як піду на пенсію", заявив Уркхарт. Здавалося, що все більш ніж ідеально, але прибираємо слину, нічого ще офіційно не оголошено. І це лише припущення чи навіть бажання одного з розробників взяти розробку на себе.
В Steam з'явилася гра, яка коштує божевільних 2000 доларів.
What the fuck is this?
А от пройти її можна лише за 2 години. Щоправда, для українців вона коштує дешевше, лише 37 тисяч гривень. Ні, це не помилка магазину. А сам інді-розробник під ніком ProX сказав, що ціна за його проєкт стала найвищою в Steam. Гра називається The Hidden of Unknown. Вона вийшла 23 січня і на той час вже мала два відгуки від користувачів. Перший написав, що вона варта кожної витраченої на неї копійки, а другий, що буде купувати її знов, і присудив їй 10 із 10.
Я офігів.
Божевілля якесь. Портал The Gamer вирішив звернутися до розробника і запитати в нього, якого дідька гра так дорого коштує. ProX пояснив, що ціна є такою високою, бо він дуже цінує свою працю і свою гру.
Долбойоб чи шо?
Хоча він зазначив, що якщо пройти гру за 2 години, то можна повернути кошти. Цитата: "Ви можете закінчити всю історію, а потім повернути гру, щоб переконатись, що вас не кинули на гроші". Кінець цитати. Я категорично не рекомендую українцям купувати цей проєкт, бо у вас можуть вимкнути світло будь-якої миті і пройти її буде неможливо, і всі грошики можуть згоріти. Раніше Microsoft повідомляли, що найочікуваніший космічний екшен Starfield отримає окреме шоу, і по закінченню Developer Direct розробники підтвердили цю інформацію. Цитата: "Starfield. Для цієї гри буде проведено окремий захід, на якому Bethesda Game Studios розкриє більше інформації про гру". Кінець цитати. Дату проведення презентації не оголосили, ймовірно, її можна очікувати навесні. У Starfield та Redfall величезні проблеми. Інсайдер Horns, який спеціалізується на зливах по іграм Bethesda, повідомляє, що вампірський екшен Redfall перебуває у вкрай поганому технічному стані, але його становище набагато краще, ніж у Starfield.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Можливо, розробники встигнуть навести в ньому лад до релізу, який відбудеться 2 травня, бо проєкт не такий масштабний, як Starfield. Horns розповідає, що між керівництвом Bethesda та Microsoft виникли суперечки щодо дати релізу космічної RPG. Керівники Bethesda хочуть додаткового часу для полірування гри.
Ну, що я можу сказати?
А Microsoft, в свою чергу, хоче випустити гру до кінця фінансового року, тобто до 30 червня. Корпорація наполегливо рекомендує своїм співробітникам поліпшити продуктивність, щоб не засмучувати інвесторів. До чого весь цей поспіх може привести, ми можемо тільки з вами уявити, але навряд чи керівництво Microsoft хоче повторити в лапках успіх Cyberpunk 2077 чи сумнозвісного Fallout 76 від тієї ж самої Bethesda, бо для цієї студії це буде феєричний фейл.
Раз ми з вами вже говоримо про майків, то є ще одна цікава новина, яка стосується злиття із Activision, бо ми з вами продовжуємо тримати руку на пульсі цих подій. Може так статися, що головний конкурент і противник цієї угоди Sony стане захисником Microsoft у суді.
Що ти верзеш?
Незабаром має відбутися перше засідання суду, в якому Федеральна торгова комісія має на меті заблокувати угоду з Activision Blizzard. На це засідання був запрошений представник японської компанії для надання інформації про розробку ексклюзивних проєктів для PlayStation. Юристи Microsoft вважають, що це може суттєво повпливати на розстановку сил конкурентів в ігровій індустрії, що дасть змогу оформити угоду, якщо Sony, звичайно, зголоситься надати конфіденційні дані. Скоріш за все, Sony буде надавати інформацію в обмін на супервигідні умови щодо виходу ігор Activision Blizzard на PlayStation. Але вона має повне право не розголошувати цих даних. Незабаром Sony має відповісти, чи з'явиться представник компанії в суді, чи ні. Чекатимемо з нетерпінням. Тепер поговоримо про роздачі та знижки в ігрових магазинах Epic Games Store та Steam. Почнемо з першого. До 2 лютого встигніть додати до своєї колекції пригодницьку гру Adios від студії Mischief, де гравець бере на себе роль фермера, який розводить свиней та допомагає різноманітним злочинцям приховати тіла їхніх жертв. Гра коштує 0 і роздається зі знижкою 100%. Другою гру на безкоштовній роздачі у епіків PvPvE жахастик з поглядом зверху Hell is Over, де вам потрібно досліджувати моторошне місто Century City, в якому потрібно грабувати і полювати. Це унікальна багатокористувацька онлайн-гра, дозволяє вам розвивати свого персонажа, вирощувати власну амуніцію за допомогою кровожерливих рослин, досліджувати міське середовище і робити все можливе, щоб дожити до наступного дня. Також із суттєвою знижкою в 60% можна придбати трилогію ремастерів ігор Mafia Trilogy, де вам доведеться перетворитися зі звичайної пересічної людини на відомого в місті мафіозі. За ці три гри прийдеться заплатити 440 гривень. Акція триватиме до 9 лютого. Далі поговоримо про варті уваги ігри, які продаються зі знижками в магазині Діда Габена. До 2 лютого 2023 року можна купити зі знижкою 80% крутий хакерський екшен RPG у відкритому світі вигаданого міста майбутнього Watch Dogs Legion, а саме його стандартну версію. Коштує ця ігруха лише 183 гривні.
Ультимативну версію онлайн-шутера від першої особи Titanfall 2 від компанії Respawn можна придбати зі знижкою 90% лише за 79 гривень. Акція триватиме до 2 лютого. Всі поціновувачі виживачів встигніть сьогодні до вечора купити крутий виживач у світі динозаврів з повною українською локалізацією ARK Survival Evolved з величезною знижкою 75% лише за 69 гривень. Золоте видання, в яке входять всі DLC шутеру від першої особи від українських розробників 4A Games в постапокаліптичному світі Metro Exodus до 31 січня можна придбати зі знижкою 75% лише за 175 гривень. Колишній ексклюзив PlayStation, постапокаліптичний зомбі-екшен від третьої особи Days Gone можна придбати зі знижкою 67% за 329 гривень. Не зволікайте, особлива пропозиція триватиме лише до 2 лютого. Ось такі у нас новини минулого тижня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відосу, пишіть коментарі. Це буде дуже допомагати каналу розвиватися, і ми з вами разом будемо просувати український контент на Ютубі. Продовжуйте підтримувати нашу армію. Посилання на великі благодійні фонди я залишив в першому закріпленому коментарі або в дописі до цього відео. А то Ютуб чомусь не полюбляє посилання в дописі, маю надію, що це ненадовго. До наступних зустрічей. Слава Україні! Переможемо!